Свято грації і краси по кіровоградськи. У залі факультету фізичного виховання провели традиційний всеукраїнський турнір з художньої гімнастики. У нинішньому році кіровоградська зіронька зібрала більше 140 учасниць з 8 областей країни. Деякі з команд вперше на змаганнях у нашому місті.
На сьогодні у нас три нових команди приїхало. Це команда з міста Макеївка, це команда з міста Львіва, яка ніколи не приїжджала на ці змагання. Їм дуже подобається. Я думаю, переможе найкращий.
Турнір став для наших дівчат останньою репетицією перед командним чемпіонатом України.
Залишитися в десятці найкращих команд областей. І будемо сподіватися, що найкращі гімнастки зможуть випроводити себе за програмою майстрів спорту і виконати цей норматив.
У найпрестижніших змаганнях за програмою майстрів спорту України не було рівних студентці факультету фізичного виховання Владі Меркуловій. На цьому турнірі дівчина здобула необхідну змагальну практику перед чемпіонатом країни.
Соревнования – это залог успеха на больших соревнованиях. То есть эти соревнования, которые сейчас у нас проходят, они нас подготавливают каким-то образом, нам дают толчок к тому, что мы можем идти дальше. Эти соревнования, то есть, показывают то, что мы можем, то, что мы уже сейчас имеем, и они дают возможность нам исправить ошибки, чтобы на чемпионате Украины мы могли их исправить.
До трійки призерів серед майстрів спорту увійшли ще дві кіровоградки – Катерина Шпирук та Валерія Михайленко. Серед кандидатів у майстри спорту України перше місце посіла вихованка дитячо-юнацької спортивної школи «Зірочка» Анастасія Волошина. А от у змаганнях першорозрядниць перемогла Марія Єрмолаєва з Донецька. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.